Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас на черзі розклад для, е, як це сказати, на три позиції, любовний розклад. Тобто, що чекає вас у лютому на, у, про, у любовному просторі. Давайте ми так запитаємо. Чомусь я не люблю на любовному фронті питати. В коханні. Що чекає вас у лютому в коханні? І так, у нас три варіанти, як зазвичай. Ви вибираєте інтуїтивно свій варіант. Якщо ви вільна людина, одинока людина, в парі, я буду намагатися з кожного варіанта вибрати щось для вас. І так, завжди вибираємо інтуїтивно, нікуди не спішимо, можете натискати на паузу, якщо вам потрібно більше часу. Якщо ви сумніваєтесь між двома, між трьома, дивіться все. По першій карті я буду давати приблизно ознаки до вашої ситуації. А ви вже від цієї, тоді від цього розкладу будете вже знати, що там вас чекає. І так, у нас перший варіант. Тут сонечко. Ви знаєте, по сонечку йдеться, і це може бути і в парі, це може бути і без пари. Це коли людина щаслива і сама з собою, і щаслива у парі. Це коли у вас, ну, настільки зараз все добре, наразі, на даний момент, коли ви дивитеся це відео, у вас все настільки прекрасно, я прямо не знаю, що сказати. Тому що це є одна з найкращих карт у Таро. Ну що ж, подивимося, що чекає. На даний момент все нормально. Тепер дивимося за лютий, що чекає. Угу. Дивіться, наскільки я розумію, ось це сонце, це може бути ілюзорне. Ось тут карти кажуть, ви були зас... ви на даний момент засліплені або були засліплені, коли знайомилися, або коли, знаєте, повелися на те, а мені й самій хорошо. От якось так. Тут людина а, розуміє, що вона цим становищем, тобто ввійшла в ілюзії, або ваш партнер був настільки осліпітельний, настільки а, говорящий, настільки ухажор хороший, або ви купилися на те, що, а, як би це сказати, вам було раніше настільки погано у відносинах, що ви коли стали одинокою собі, ой, та я свободна, та я це, та я то, чи це ви чоловік чи жінка, нема значення. І тут ви розумієте, що треба щось починати спочатку. Але, але, перш ніж Починати щось спочатку, треба вилікувати своє серце, тому що тут іде четвірочка е, мечів. А четвірочка мечів, вона йде після трійки мечів. Це значить, у вас було розбите серце. Ви, е, як би це сказати, вам або розбили серце до сьогоднішнього дня, або от зараз у вас буде розбиватися серце. Тобто, виходить так, що вам треба спочатку відпочити, набратися сил, помедитувати, прийти до е, якоїсь е, злагоди сам з собою. Бачите, і ось тут теж почати все спочатку. Вам зараз, ви якось, знаєте, так розчаруєтесь, але це не значить, що ви от склали руки і все. Або у парі розчаруєтесь, або в одиночестві. І тут вам на поміч а, ваш стан, тобто ви заспокоїтесь, наберетеся сил, подумаєте, полікувати. Отут конкретно треба полікувати серце вам. І дивимося ще, що чекає. А, у вас не вистачає, знаєте, щасливих моментів в житті. А, у вас чогось не вистачає, тобто гармонії не вистачає. От тому вам карти радять. У вас може бути у відносинах пауза, до речі, навіть теж. Ось. Але помаленько до кінця місяця ви знайдете один до одного підхід. Ви зможете знову один з одним розмовляти, спілкуватися. Е, якось так. Якщо ви одинока людина, то я так бачу, ви почнете виходити вже до кінця місяця, почнете знайомитися, вже, можливо, зареєструється хтось з вас в інтернеті, почнеться спілкування, але це тако, знаєте, крок за кроком. Ось якось так я бачу. Я тут не бачу ще поки що конкретних якихось знайомств. Не робіть це єдине через силу. Ось такий у нас перший варіант. Забираємо сонечко, може воно попадеться ще нам десь. І так, дивимося другий варіант. У вас ситуація підвішена. Чи то в парі, чи то без пари. Можливо, ви відчуваєте себе жертвою, яка піддалася, яку обкрутили, як ту, знаєте, як зміючкою обкрутили, обдурили. Ось. А, можливо, що вас просто підвішали наразі в такий стан. А, ви не знаєте, на чому ви стоїте, як то кажуть. Не відчуваєте ситуації. Таке враження, що або ваші відносини зайшли у глухий кут, або ви, як одинока людина, не бачите ніякого просвіту. Тобто нічого, ніяких перспектив. Будемо дивитися.
Угу. І так, дивіться, ось. Щось е, таке враження, що хочеться до коліца. Дивіться, тут ви між емоціями і, е, давайте я так скажу. Е, чому так? Ні, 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 забираю чому. Не чому так, а що чекає вас цього місяця в коханні? По-перше, дивіться, е, тут немає значення, чи ви в парі, чи ви без пари. Тут, скоріше за все, для жінок оцей розклад. От чомусь я відчуваю, якщо ви чоловік, то вас чекає знайомство з двома прекрасними жінками, але дуже різними. Одна буде, наприклад, дуже така емоційна, закохана, можливо, в себе і така, знаєте, трошечки така відсторонена від цієї житті, її не цікавить суспільство і тому подібне, більше з природою, більше сама собою, якась така вона вся, ну, в справі. Друга жіночка, запам'ятовуйте, тому що цей розклад і для подальшого. А друга жіночка, бачите, така вся, вона знає собі ціну, вона знає, як з чоловіками поводитись. Чоловіки на таких жінок, знаєте, як оці мотильки на фонарик. От вона у темноті світиться, можна так сказати, порівняти так. Це така і сексуальна, і активна, атрактивна жінка, кокетка, вміє обкрутити чоловіка, він навіть і не зрозуміє, що з ним пофліртували і його покинули. Розумієте? Тут жінка, ну, на, на такому високому рівні, немає значення, що вона одягне, у неї потенціал такий дуже потужний, <laughs> вібраційний потенціал, отак я скажу. Ну, прямо, знаєте, от є такі жінки, є й чоловіки такі, які от магнетичні. Ось тут я це бачу. Якщо ви не чоловік, а ви жінка і одинока жінка, вам прийдеться спочатку зайнятися собою. Зайнятися собою в емоційному плані, навчитися себе любити, навчити себе поважати, навчитися а, себе презентувати і а, відчувати, що я жінка, я жіночна, я активна, і шикарна, і сексуальна, і тому подібне, і атрактивна. Все, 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 все ось тут. Це вам спочатку треба навчити. От ви а, почнете вчитися притягувати магнетизмом, а, тобто бути впевненим у собі, любити себе. І це, наскільки я розумію, як для чоловіків, так і для жінок, дуже потужний навчальний процес. Саме в цьому місяці. Зараз подивимося, чи будуть для тих, хто шукає знайомства. Навіть якщо ви в парі, вам треба, щоб вийти з цього глухого кута, оцінити себе з емоційної сторони і з цієї активної сторони. Зараз подивимося для тих, хто без пари, чи будуть у вас якісь знайомства. Ну, ви знаєте, не, не западайте, бо тому що буде. Краще тримайтеся осторонь. Ваші минулі помилки, а, можливо, швидко закохуватися, можливо, ем, кидатися на тих людей, які вас обдурюють. Тому карти вам радять навчіться себе любити, поважати, цінити. Спочатку це, а потім все інше. Тому що тут а, може бути таке, що ви кинутесь, кинетеся на емоції, а у вас вже такий досвід був. Якось так. Тому тут і вийшов жрець. Це велика, великий урок для вас цей місяць. Випробування, можливо, навіть якісь. Тепер переходимо до третього варіанту і дивимося. Тут у вас нестабільна ситуація, тобто ви над чимось задумалися. Тут немає значення, знову повторюю, чи ви одинока людина, чи ви в парі. Ви про щось задумались, або якийсь переїзд, або покинути людину, або ви думаєте, ну я нещаслива якась, тому що в цій ситуації людина не є щаслива. Вона зважує, а воно мені треба, а я хочу це. От навіть якщо ви без пари. Зараз подивимося, що чекає вас у лютому в коханні. Для всіх варіантів. Ну, ви знаєте, очікування чогось, але оце да, оце да. Що, ага, от що вийшло. Значить, зараз будемо дивитися. У вас якась блокада є. Зараз я подивлюсь. Чомусь вона мені вискочила.
І так, аж, аж десь покотилося за стіл. І так, що у нас вийшло? Там було в нас ще, мені показувалося і місяць, ти дивишся. Десь я бачила, що от, двічка мечів ще. Бачите, таке враження, ви ніби на роздоріжжі. Таке враження, що ви чогось очікуєте. Чогось очікуєте, вкладаєтеся, ось, але забуваєте про... Не тисніть себе, в першу чергу не тисніть себе, не напрягайте себе зробити цей вибір, з кимось познайомитися, кудись переїхати, полишити людину, не тисніть себе, дайте собі час, ось як карти кажуть. Тому що оцим, що ви себе заганяєте, можливо, хтось вас заганяє, щоб ви прийняли це рішення. А, дивіться, ці карти кажуть, спокійно, відпустіть ситуацію, не придирайтеся, розумієте, все у ваших руках, ось як ця карта каже, так, можливостей у вас завгодно, дуже багато, і у вас час є. Нікуди не треба спішити, дайте собі час, якось, знаєте, наберіться земної енергії. Це говорить про те, не заставляйте себе прийняти рішення. Підіть, погуляйте в парк. Сходіть десь взагалі ось тако, десь походіть. Тут карти не кажуть, щоб з людьми зустрічатися. Тут побудьте наодинці, але, наприклад, з природою. Я би казала з природою, тому що ви коли гуляєте, ви коли ем, е, пішки ходите, але от дійсно не на роботу йдіть, ні кудись, ніякої без цілі. Розумієте? Ось тут порада вам без цілі, просто підіть в парк, підіть в якийсь лісочок і відчуйте себе. Думки повинні бути зараз тільки коло вас. Відчуйте ту свободу, заземліться. Ось що ще. Заземліться. Повірте мені, і тоді прийде оце рішення. Воно прийде, можливо, помаленьку, можливо, прийдеться вам декілька разів піти погуляти по парку. Але у вас прийде рішення, ви прийдете рішення, ви зрозумієте, які у вас цінності, що вам найважливіше. Ось, і ось ця розблоковка помаленько піде, щоб ви розуміли. Бо ви так ось цим, що ви себе трошечки тиснете, заганяєте в глухий кут, тобто блокуєте себе. Не заганяйте, не заставляйте себе. Ще раз кажу, погуляйте, можливо, декілька разів, і побачите, у вас все зміниться. Ось якось так поради і місяць. Я відверто вам скажу, я не бачу тут знайомств.
цього місяця для тих, хто одинокий, але бачу легенький флірт. Ось, це теж е, якась, е, як би це сказати, щось таке, що вам допоможе, будемо так говорити. Е, розслабтеся, фліртуйте, навчіться фліртувати. Ось, тому що в мене таке враження, ви, можливо, консервативна людина ще. Якщо це ваш, е, ваш знак, е, ваш, е, будемо так казати, ви людина землі, ось, то ви консервативна, можливо, людина, яка, ну як сказати, притримується традиційних поглядів. Трошки розслабтесь, трошки наберіться флірту. Повірте мені, ви прийдете до цього, до рішення, правильного рішення. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам місяця, закохуйтеся, любіть один одного. І а, все буде добре. І все буде Україна. На все добре, мої любі.